Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – географічна оболонка Землі. Усі оболонки нашої планети – літосфера, гідросфера, атмосфера і біосфера – проникають одна в одну і взаємодіють. Повітря атмосфери проникає у води гідросфери і земну кору. Дрібні частинки порід опиняються у воді. Водяна пара гідросфери, пилові частинки літосфери містяться в нижній частині атмосфери. Організми живуть на поверхні та в глибині земної кори, у водах гідросфери і повітряному середовищі атмосфери. Оболонка, в межах якої проникають одна в одну і взаємодіють верхні шари літосфери, нижні шари атмосфери, уся гідросфера і біосфера, називається географічною. Речовини в географічній оболонці перебувають одразу в усіх відомих станах – твердому, рідкому і газуватому, живому і неживому. Географічна оболонка є найбільшим природним комплексом, який охоплює всю Землю. Її компоненти визначають своєрідні зовнішні риси нашої планети, її географічний портрет. Межі географічної оболонки нагадують межі біосфери. Верхня межа проходить в атмосфері на висоті тридцять-п'ятдесят кілометрів від поверхні Землі, нижня – в літосфері на глибині п'ять кілометрів. Отже, географічна оболонка завтовшки приблизно п'ятдесят п'ять кілометрів, зовсім тонка порівняно з розмірами нашої планети. Проте вона є найскладніше влаштованою оболонкою на стику інших оболонок сфер Землі. Нині найактивнішу роль у ній відіграє людина, для якої географічна оболонка є середовищем існування. Географічній оболонці властива низка закономірностей. Цілісність – це єдність, неперервність географічної оболонки, вона суцільна. Цілісність зумовлена тісним взаємозв'язком і взаємопливом її компонентів. Про таку закономірність, іншими словами, можна сказати так: усе пов'язане з усім. Тому зміна одного компонента неминуче викликає зміну інших і всієї географічної оболонки загалом. Цілісність забезпечують кругообіг речовин і енергії, що неперервно відбувається в географічній оболонці. Ви вже знаєте про кругообіг води та про біологічний кругообіг, які тісно пов'язані з кругообігом енергії. Жодне явище, жоден процес на Землі не можуть обійтися без енергії. Проростання паростка із зернини, рухи людини і тварин – усе потребує енергії. Основним її джерелом на Землі є Сонце.
Безпосередньо живитися сонячною енергією можуть тільки зелені рослини. Вони, як ви знаєте, з неорганічних створюють органічні речовини, які можна назвати консервами сонячної енергії. Органічні речовини, а також виділений рослинами кисень, споживають тварини, натомість тварини дають рослинам вуглекислий газ. Після відмирання рештки рослин і тварин розкладаються, бактерії перетворюють їх на неорганічні речовини, з яких інші рослини будуть створювати органічні. Коло життя і передавання енергії замикається. Обмін речовинами та енергією відбувається не тільки між рослинами і тваринами, а й між гірськими породами, водами, повітрям, ґрунтами. Завдяки кругообігам відбувається взаємозв'язок і взаємодія всіх компонентів географічної оболонки. Друга закономірність географічної оболонки – це ритмічність. Ритмічність розвитку географічної оболонки виявляється у повторюваності тих чи інших природних явищ і процесів через певні проміжки часу. Це обумовлено обертанням Землі навколо своєї осі і Сонця та нерівномірним нагріванням земної поверхні. Ритми бувають різної тривалості – добові, сезонні та інші. Добовий ритм – це зміна природних явищ і процесів зі зміною дня і ночі. Наприклад, зі зміною дня і ночі змінюється температура повітря і атмосферний тиск, припливи і відпливи, фотосинтез у рослин, активність тварин і людини. Сезонний ритм виявляється у зміні явищ і процесів із порами року, зміна протягом року плюсових температур на мінусові і навпаки, утворення снігового покриву взимку і його танення навесні, поява листя на деревах навесні і його опадання восени і так далі. Широтна зональність – це закономірна зміна природних компонентів і природних комплексів у напрямку від екватора до полюсів. Вона зумовлена неоднаковою кількістю тепла, яке надходить на різні широти у зв'язку з кулястою формою Землі та рухом її навколо Сонця. Зональність притаманна і Світовому океану. Від екватора до полюсів змінюються властивості поверхневих вод, температура, солоність, прозорість. У горах також відбувається зміна природних компонентів і природних комплексів, але не в горизонтальному напрямку, а у вертикальному, від підніжжя до вершини. Ця закономірність називається висотною поясністю. Вона зумовлена зниженням із висотою температури повітря і зміною кількості опадів. Із висотою змінюються такі природні компоненти, як ґрунти, рослинність, тваринний світ. Природні комплекси в горах змінюються значно швидше, ніж на рівнинах. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку «Географічна оболонка Землі». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!